першого серпня Вінницька громада прощається з оборонцем України Володимиром Калиновським. Він воював у лавах двадцять першої окремої механізованої бригади. Разом із побратимами тримав оборону на Лиманському напрямку. Загинув двадцять шостого липня під час виконання бойового завдання в районі села Терни Краматорського району. Поховали воїна на Алеї Слави Сабарівського кладовища. тридцять першого липня поблизу села Людовка Жмеринської громади зіткнулись дві іномарки. В салонах автівок затиснуло кермувальниць. Бійці Де Ес Ен Ес за допомогою гідравлічних інструментів визволили водійок віком двадцять три та шістдесят три роки, але без ознак життя. Усі обставини автопригоди встановлюють правоохоронці. Міністерство освіти і науки України запустило гарячу лінію «Школа офлайн». Звертатися можна, щоб отримати інформацію про форми навчання в новому році, особливості освіти дітей-переселенців і тих, хто перебуває за кордоном, дистанційне навчання, навчання на тимчасово окупованих територіях, можливості для вчителів та з інших питань. Номер гарячої лінії п'ятнадцять сорок п'ять. Потім потрібно натиснути кнопку п'ять та озвучити запит оператору. З першого серпня сервісні центри Ем Ве Ес почнуть видавати нові бланки посвідчень водія та свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів. Вони матимуть додаткові захисні елементи. На бланках біля голографічного зображення емблеми Ем Ве Ес буде спеціальне маркування з трьох літер і шести цифр. Крім того, на свідоцтвах про реєстрацію автомобіля з'явиться ку ар-код у правому нижньому куті. Цей код веде на онлайн-сервіс головного сервісного центру Ем Ве Ес, де можна перевірити свої документи. Такий захист суттєво знизить ризики підробки документів. Чеський університет Менделя в Брно розробив датчики для захисту тварин під час сінокосу, які встановлюють на сільськогосподарську техніку. За кілька місяців тестування ці пристрої врятували десятки оленят, зайченят та фазанів. Датчики виявляють тварин на землі та сповіщають фермера, який зупиняє машину та перевіряє територію. Таку технологію можна адаптувати для всіх видів польових робіт. Фермери з Жабчице цього року змогли уникнути загибелі тварин на своїх полях завдяки датчикам, показавши, наскільки ефективною може бути ця технологія у збереженні дикої природи.